Да.
А у мене паде.
У мене ще. Порушення вимог до режиму роботи відпочинку. двісті баксів, дякую. І так грошей немає, ви ще й останнє забираєте.
Скільки в тебе грошей?
Не знаю.
Ти кажеш, не маєш.
Коротше, я їх буду обганяти.
То обганяй. Впереді чисто, надіюсь.
Ох, ёб твою мать!
Що там таке?
Там яма якась, блядь. Єба, я підлетів, мене так. Ого.
Тепер і я відчув, яка яма.
Ти зловив її теж?
Зловив.